Особливість у тому, що це є пропорційна система, але з, з, з значними елементами мажоритарної системи. Тому для виборців може здаватися, що це е, нібито якби система мажоритарна, але насправді це пропорційна. Тільки партії можуть е, відповідним чином е, висувати кандидатів, і відповідно тільки партії будуть формувати місцеві ради, міські, районні, обласні. Тобто виборчий список так званий е, складається з першого кандидата, який якби автоматично потрапить у раду, якщо партія подолає п'ятивідсотковий бар'єр в цілому там по місту, чи району, чи області, і з інших кандидатів. От цифри це означають, вони спеціально стоять не по порядку, просто щоб показати, що це кандидати, які закріплені за різними округами. Тут немає прохідної частини списку, як в традиційній пропорційній системі. Тут, власне, оцю прохідну частину списку будуть визначати виборці під час е, голосування. І от умовна така от схема, наприклад, візьмемо умов, умовну схематичну карту якогось міста чи якоїсь області. Да? Mm. І от, наприклад, у нас є сім округів і є три партії, які між собою змагаються різного кольору. Відповідно, прикол у тому, що можна, партія може висунути кандидата в окрузі, а може не висувати кандидата в окрузі. Виходить, там, де от чоловічок намальований в окрузі, значить там є кандидат від цієї партії, закріплений за цим округом. А там, де просто от схематично такий якби список з короною такою, це значить, що там немає кандидата від цієї партії, закріпленого в цьому окрузі, але кандидат може проголосувати за, за цю партію, поставити галочку в бюлетені. Це значить, що він проголосує за лідера партії, який у нас за межами округів, так, який е, до жодного округу не прикріплений. І опосередковано, раз він голосує за цю партію, за кандидатів, які в інших округах. Тобто цей голос буде е, враховуватися в першу чергу в копілку загальну партійну. Якщо є питання, по ходу можете зразу задавати, тому що система, правда, дуже непроста і якби, ну, в, ну, неочевидна для такого, якби, від, відразу для розуміння. І, власне, щоб з'ясувати, як саме працюватиме цей закон, ми провели моделювання. Взяли на основі реальних даних виборів до Київської міської ради дві тисячі чотирнадцятого року, в травні дві тисячі чотирнадцятого року були вибори. Ми застосували до тих даних, ми зробили певні припущення, щоб можна було цю модель зробити, і застосували до цих даних нову систему виборчу, щоб і по крокам пройшлися весь, весь процес, щоб зрозуміти, як це буде фізично відбуватися і, і які мож, могли би бути результати.
От ми спочатку визначили, які партії мали би е, по, по тим даним е, минулорічним, скількох е, кандидатів у різних округах, е, тобто е, один кандидат і нуль кандидатів, так? Тобто так, як відповідає зараз вимогам закону. Тобто партія в окрузі може висунути одного кандидата, а може не висувати кандидата. От ми таку спочатку підготовчу роботу провели, потім ми проаналізували реальні результати виборів тодішніх, і ось такі виходять, е, ну, це не є прогноз там чи ще щось, це модель, так? Це є просто е, спроба зрозуміти, як працюва, працюватиме ця система.